Ми були цивільними, як ви. Працювали, волонтерили, виховували дітей, мріяли. А потім прийшла війна. Ми стали бійцями бригади «Любарт». І тепер ми відкриваємо перший бригадний збір на три мільйони гривень.
Любарт починався з тридцяти добровольців. Тепер ми бригада. Щоб бути більш ефективними у бою, нам потрібні різноманітні дрони. Арта працює, коли є очі. Ви – наші очі.
Спершу залітають F P V, а далі заходимо ми, розвідники. Ми перші, хто вступає в бій, а твій донат розчистить нам шлях.
Ми створюємо нову бригаду, якою ви будете пишатись. Тут зібрались люди, які не грають у героїв, а які просто виконують свою роботу.
Це наш перший бригадний збір, щоб ми могли атакувати там, де глушать, і повертатися живими.
В цивільному житті я був стендап-коміком, але реалії сьогодення змусили мене змінити мікрофон на дрон, пульт від дрона, антени. Ну ви зрозуміли, ваш донат – це потужна інвестиція у смерть ворога.
Я знаю, як працюють F P V, і хочу, щоб під ударом був ворог, а не мої побратими.
Наша бригада зростає. Разом з цим зростають потреби. Дрони – це наші очі, наші атаки і наш захист. Більше F P V, менше ніг російських солдатів на нашій землі.
Це наш перший бригадний збір.
Долучайся донатом.
F P V – це зброя, яка рятує наших близьких.
Підтримай нас сьогодні,
щоб ми вистояли завтра.
Любарт – це ми.
Lubart Foundation – твій надійний інструмент підтримки фронту.